Перейшли всі межі. Мережа спалахнула обуреннями. Верховна Рада ухвалила у першому читанні скандальний законопроєкт, який дозволить чиновникам, підозрюваним у корупції, сплачувати штрафи за кримінальні злочини. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Відповідно до тексту проєкту закону, посадовці та чиновники, які скоїли корупційне порушення, матимуть можливість сплатити штраф розміром від 204 тисяч до 204 мільйонів гривень, залежно від тяжкості злочину. Попри застереження антикорупційних структур, які заявили про імовірність ризиків, пов'язаних із підкупом, за такий законопроєкт проголосував 231 депутат. Ухвалення законопроєкту розкритикували експерти та активісти. Зокрема, очільник Центру протидії корупції Віталій Шабунін заявив, що ухвалення цього документу дозволить уникнути покарання низці корупційних злочинців, зокрема Ігорю Коломойському, який перебуває під вартою, чи Олегу Бахматюку. Крім того, законопроєкт не передбачає конфіскацію майна у підозрюваних, що дозволить їм зберегти кошти з корупційних махінацій.
Ти нардеп чи міністр і тебе взяли на хабарі – не проблема. Заплатив штраф, компенсував збитки – все. Гуляй, веселись. Ніякої тобі тюрми, навіть конфіскація буде опцією. Вкрав мільярд, взяли на чергових 100 мільйонах, компенсував їх, заплатив ще 200 мільйонів штрафу і живи, насолоджуйся на зароблених 700 мільйонів.
Згодом після розголосу в ЗМІ та соцмережах народні депутати, які проголосували за законопроєкт, почали перепрошувати та заявляти, що будуть вносити правки. Зокрема, нардеп від «Слуги народу» Роман Грищук попросив вибачення за підтримку проєкту та пообіцяв внести правки до другого читання, щоб залишити тільки ті норми, які потрібні для євроінтеграції. Зазначимо, що у 2020 році Грищук став одним із ініціаторів законопроєкту, який фактично офіційно дозволяє непрямий підкуп виборців в умовах пандемії коронавірусу. Також за підтримку законопроєкту перепросив ще один нардеп «Слуги народу» Дмитро Гурін, який заявив, що помилився і пообіцяв, що в разі, якщо до законопроєкту не внесуть суттєві правки, в другому читанні голосуватиме проти. Софія Фенко, телеканал НТА.
Що загрожує чоловікам, які не оновили військово-облікові дані? Від 17 до 25 тисяч гривень становитимуть штрафи для громадян, які свої дані не подали. Тож як виглядатиме мобілізація далі? Чи буде Трамп домовлятися з Кремлем? Ім'я 45-го президента США цього тижня не сходить з перших шпальт газет. Зокрема, після поранення він зустрівся з Борисом Джонсоном, говорили і про Україну. Що це означає? Саме до Трампа написав листа зрадник та екс-нардеп Віктор Медведчук, який натякнув, що до замаху на кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки може бути причетна Україна.
Усе найважливіше у четвер, 18 липня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.